Позаминулого року ми ще тут вирощували соняшник, вирішили зайнятися трохи овочівництвом. У зв'язку з ситуацією на Херсонщині, з окупованою Херсонщиною і підривом Каховської ГЕС, намагаємося забезпечити область.
Фермер Геннадій Тактаров вирощує овочі на полях Кропивницького району. На 4 гектарах посадив озиму цибулю.
Сподіваємося, вже в червні мати перший врожай. Мережі супермаркетів закуповують і, звичайно, овочевий ринок.
У цій теплиці вирощує розсаду помідорів, готує за тиждень висаджувати у ґрунт.
Ну, тут десь приблизно на 4 гектари. Першу партію томатів ми вже висадили під волокно і під відкритий ґрунт, так як погода ще нестабільна. В попередньому році ми садили так, експериментували. Ну, подивитися, що воно, ми ще не так давно займаємося овочівництвом. І десь близько гектара посадили в прошлому році. Вирішили трішечки збільшити площі. Висадили вже під волокно і під плівку десь близько 2 гектар.
Олександр Зейферт 7 років займається овочівництвом у селі Аджамка. У теплиці вирощує під висадку у ґрунт перці та баклажани.
Висаджуємо відкритий ґрунт уже після проходження весняних приморозків. Раніше ми не можемо висадити, тому що втратимо всі рослини. То нам прийшлось трохи ці рослини в рості коригувати. Тобто ми там спеціально могли їх не поливати, щоб підігнати її під ті сроки, які нам потрібні.
Цьогоріч, каже, вирощувати овочі стало дорожче, якщо порівнювати з минулим роком.
Будемо збільшувати асортимент і зменшувати кількість кожної культури. Все стало набагато дорожче. Навіть та стрічка крапельна. Тобто, якщо раніше стоїла бухта 2000 гривень, то зараз це 6-7. Ну, і так, куди не кинься, плівки, все інше, насіння, добрива, засоби захисту рослин, все подорожчало.
Посадкові площі під овочі на Кіровоградщині залишилися такими, як і торік – 17 тисяч гектарів, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Переважно 90% овочів вирощують господарства населення, і переважно це овочі, традиційні овочі борщового набору. 16% помідори в структурі овочевих культур, 15% це цибуля і 12% гарбузи і кабачки. Можна отримати грант на облаштування тепличного господарства і для вирощування овочів. Можна отримати до 7 мільйонів гривень для встановлення теплиці обсягом від 0,4 гектарів до 2,4 гектарів. Однією із умов є 14 працівників, які треба працевлаштувати.
Коли які овочі краще саджати, пояснює викладач кафедри загального землеробства Центральноукраїнського національного технічного університету Микола Ковальов.
Якщо ми говоримо про родину пасльонових, це у нас томати, Це у нас перці, це у нас баклажани, вони більш теплолюбиві культури, тому висадка в ґрунт зазвичай відбувається це середина, кінець травня. Якщо ми говоримо, наприклад, про родину гарбузових, до котрих відноситься це у нас огірок, гарбуз, ось зазвичай у нас прийнято вирощувати їх прямим висівом в ґрунт. Ось прямий висів в ґрунт відбувається це травень місяць, друга декада, третя декада. Насіння проростає при певних температурах. Для огірка, наприклад, ці межі складають від 12 до 14 градусів.
За даними керівниці департаменту агропромислового розвитку, щорічний обсяг овочів, які вирощують в області, 260 тисяч тонн. Їх вистачає для потреб жителів Кіровоградщини. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.